Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав Renault Talisman сірого кольору, шестиступенева коробка передач на оригінальних литих дисках 18 розміру з освітленням LED Pure Vision, що дозволяє керувати автомобілем в темну пору доби, як вдень. Автомобіль має функцію складання дзеркал, безключовий доступ, має парктроніки спереді, ззаді, має великий планшет. Так само автомобіль має люк великого розміру. Приємний вигляд екстер'єру і інтер'єру автомобіля. Є ось такий доступ кнопочний в багажне відділення автомобіля. Дуже великий вмістимий багажник. Комплектація йде з компресором і смолою автомобіль. Так само є місце під запаску. Другий ряд сидінь має досить багато місця, що зручно для пасажирів. Автомобіль обладнаний тризонним клімат-контролем і має ось такі карбонові вставочки. Добрий день!
Доброго дня.
Звідки приїхали до Тернополя?
З Трускавця.
Забирати свою автівку.
Так.
Скільки часу чекали?
Десь місяць часу.
Як вийшли на Омеляна?
На YouTube каналі.
Довго спостерігали за ним?
Майже півроку. Передивлявся всі відео.
Всі відео передивились. Скажіть, будь ласка, а що порекомендуєте нашим підписникам?
Замовляти, а хто не підписався, підписуватися.
Давали завдаток?
Давав.
Скільки давали завдатку?
$1200.
Переживали?
Ані чуть-чуть.
Взагалі не переживали. Супер. Бажаємо вам вдалої поїздки, гарного користування автомобілем і до нових зустрічей. Всього найкращого.
Дякую. Всього найкращого.
Щасливо.